Вітаю, друзі! Я в такому чудовому місці, це далеко від Києва. Стара дорога по карті Шуберта. Там ось ходить мій чоловік Андрій. Приїхали ми взагалі за грибами, але грибів поки що не бачили. Слава Богу, що взяли з собою металошукачі, бо приїхали далеко, то буде є чим зайнятися, можна покопати. Чудовий ліс, а у мене чудовий сигнал. Сигнал глибокий, тоненький. Ну, давайте подивимось, що це може бути. Так, дивіться, яку я яму викопала. Ось сигнал. Ну, щось трохи залізом віддає. Ну, давайте дивіться разом. Я ще не бачила. О, ви бачите? Ви це бачите? Ух ти! Ух ти! А що ж це в нас таке? Вау, 2 копійки. 2 копійки. Ну, це нарешті, нарешті класна знахідка. Тут вона з цієї сторони трохи залипша, а тут все видно. От така от капуста, як її називають цю монетку. Ура! Йдемо далі. Друзі, у Андрія був сигнал гарний. І є гарний сигнал. Так, давайте подивимось, що там. Чудовий гарний ліс. Тихо. Після дощу волога земля. О, глибоченько. Є. Щось є.
Є, є. Конина. Це конинка, не монетка, на жаль. Але теж царизм тих часів. Ну що, шукаємо далі. Біжу до Андрія, кричить: гарний сигнал. Бігом сюди. Так, ідемо дивитись. Значить, у Андрія спроба номер 2. Так, другий такий сигнал.
Тут було ветками все закидано.
Чудовий сигнал. Копаємо. Боже, в лісі парить, іспарення. Як це так волого і нема грибів. Ну, те, що глибоко, то вже дає гарні надії. А ні, не глибоко.
А, щось.
На жаль. Що це таке?
Ой, це, мабуть, взриватель.
<laughs> Давай постучим ще. Так, все, закопуємо. Все, йдемо далі. Так, друзі, у мене був дуже поганий сигнал. Такий. Я вам зараз розкажу, чому він поганий. Тому що там щось є. Ось, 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 ось. І воно стоїть ребром. А ну, давайте дивитися. О, монетка. Монеточка, бачите? 3 копієчки. 36 рік. Чудові, жовтенькі. 3 копієчки. Поки що сигналів немає. Дуже багато комах. Я вже вдягнула антимоскітну сітку на себе. Там воно Андрій, он, бачите, готує обід. Так що скоро будемо обідати. Чудовий ліс, але комахи мільйони. Вони навіть через цю сітку проникають.
Покажу вам, що тут найчастіше попадається. Не корки, а саме гільзи. Ось такі. Ну, тут їх багато різних. На цей раз така без всяких опізнавальних знаків. Тут просто ними засипано. Маленькі, великі, які хочеш. Так що так от. Все, мене вже й зве Андрій їсти, а це вже значить треба біжати. Ну що, побігли. Покажу вам, такі відра взяли по гриби. Там навіть щось є. Гриби, мабуть, злякалися цих відер. Так, ми будемо обідати. Що у нас тут Андрій приготовив? Мівінка з сардельками. Друзі, нам смачного, вам, тим, хто їсть, також смачного. Думаю, будуть знахідки ще, покажу. До зустрічі. Знову йду до Андрія, каже, хороший сигнал. Ну що, спроба номер 3. Ну, сигнал супер. О, ще. Давай. Є.
Ага.
Ну, стандартна знахідка. Да. Тут тільки так, поки що. Гільзи. Йдемо далі. Так, друзі, був у мене залізний сигнал. Я копаю не все залізо, тут його дуже багато. Але бувають цікаві такі моменти, цікаві звуки металошукача, що ти розумієш, що там щось є. І бачите, ось така от. Андрій каже, що це зацеп такий на автомобіль. Типу буксирувати щось. Ось. І поряд була ще от така от штука. Це так цікаво, бачите, крючок, кільце. Навіть трохи схоже на дверну ручку, але воно важке. Тут дуже багато заліза. Хочу показати вам, наскільки тут все засіяно гільзами, патронами різними. Андрій, ну покажи. Дивіться. Куди б ти не пішов, вони тут кругом. Ну давай один викопаємо, який у нас на цей раз випаде.
О, вже є. Ну, тут навіть цілий. Да, тут їх дуже багато. Так, друзі, у мене тут глибокий сигнал. Давайте копнемо. Подивимось. Я вже почала, позвала Андрія на поміч познімати. Тут ще й корні. Ну, достатньо глибоко. Не знаю. Сигнал став краще. Пошукаю піном, бо там корні лопатою вже неможливо копати. Так, щось є? Є! Монетка. Боже, з такої глибини така маленька. Маленька монетка. Що це у нас таке? Це, по-моєму, це чи полушка, чи деньга. Ні, деньга. Як для деньги, то це маленька, да?
Дуже.
А ну, сфокусуйся. Не видно?
Ні. Ну давай перетремо, зараз покажемо.
Так. Да, дивіться, з якої глибини. І це у нас полушка. 1700, по-моєму, 30-й рік. Чи 36-й. Отака маленька монетка. А скільки радості. <laughs> Да. Супер. Я дуже рада, дуже довольна. Ідемо, далі шукаємо. Що я вам зараз покажу? Дубль 4, як каже Андрій. <laughs> Ну, давай, Андрій, давай. Нам потрібні монетки. Монетки, монетки.
Якийсь звук, а?
Знову гарно. І чую, що глибоко.
Якщо не монетка, то я сьогодні вже більше копати не буду.
Ну, я тебе заставлю, підеш чорниці збирати.
Ну, помінявся сигнал. Звук.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Є.
Монетка! Монетка! Що це у нас?
Ніколашка.
Супер! І ще одна монетка. Микола Другий, да?
Мабуть, я не знаю.
Мабуть. Друзі, ну, бачите, ось вони, 2 копійки. Дубль 4 виявився вдалим. Гарна монетка. Дивіться, у нас машина вон там стоїть. І це все ми крутимося біля машини. Серед гільз отакі от царські монетки. Ідемо. Біжу, біжу до Андрія, в нього знов сигнальчик. Давайте будемо дивитись разом. Класно, ну копай. На вулиці стало краще. Вітер трошки розганяє комах. І чуть прохолодніше. Так, є.
Якщо не монета, я копати більше не буду.
Я тобі не вірю.
Ха-ха-ха. Як ти думаєш, велика чи маленька?
Я не знаю.
Велика.
О!
Шайба.
Шайба!
<laughs>
<laughs> Капець. Андрій, Андрій, такі надії на тебе були.
Ні, ну може це була монета колись?
Можливо. До речі, дуже схоже.
Ні.
Ні, не монета. Не монетка. Хоча такий матеріал, от якщо перевернути, схожий на мідь.
Ні.
Ні.
Ні, це мідь.
Мідь.
Це мідь.
Ну, можливо, щось військове. Добре, давай копати далі.
Така монетка, да.
Був цікавий залізний сигнал. І от така от чудернацька пластинка, чи що воно вилетіло дирочками. Бачите, тут що завгодно може бути. Може війна, може царизм. Цікава штучка, цікаво від чого. У Андрія теж був цікавий залізний сигнал. І от такі от пласки. Андрій каже, що може віддати тому, хто загубив. Да. От такого тут дуже багато заліза. Всього. Бачите, яка стара дорога, який розброс в часі. По монетках видно.
Зайшла в таку посадочку, і в мене був сигнальчик такий поганенький, але ось він, кругляшочок. Давайте дивитися разом. Ну, це радянщина. Пізня радянщина. 2 копієчки. 2 копієчки. Вибачте, комарі. Так, 2 копієчки. Не видно якого року. 61-го наче. Чи 81-го. Перспективний сигнал. Давайте копнемо разом ще раз. Так, там лопата. О! Ось він. Так. Але цей сигнал не глибоко. Бачимо. Ось я викопала. Є. Ну, давайте перевіряти. Зовсім не глибоко сигнал. А, є. Є. Гудзик. Отакий от гудзик алюмінієвий часів Другої світової війни. Поки я ще трохи походила, Андрій назбирав таких от смаколиків. Чорниці. Комарі, правда, не дають спокійно <laughs> тут жити в лісі. <laughs> Да. Даже спреї не допомагають. Все, будемо збиратися їхати додому. Так, друзі, все, коп завершений. Ось такі у нас на сьогодні знахідки. Чудові знахідки. Це ми так приїхали по гриби, а знайшли монетки, знайшли чорниці. Нас покусали комарі, мошки, але ми щасливі і довольні їдемо додому. Дякую всім, хто додивився. Ставте лайки, кому сподобалося, підписуйтесь, коментуйте. Ось на сьогодні все. Бувайте! Мирного нам неба, скорішого закінчення війни.